Уперше від початку повномасштабного вторгнення Польща збила російські шахеди. За даними польських військових, країну атакували близько 10 дронів. У результаті чотири аеропорти тимчасово призупинили роботу. Прем'єр Дональд Туск підтвердив: зброю застосували по ворожих цілях у координації з командуванням НАТО. Після атаки, за інформацією агентства Reuters, у 10 воєводствах оголосили пришвидшений виклик резервістів територіальної оборони. Дрон впав на житловий будинок у Люблінському воєводстві. Уламки російського дрона влучили в житловий будинок у селі Вирики Воля. Пошкоджено дах і припаркований поруч автомобіль. Речник поліції Люблінського воєводства Анджей Фійолек підтвердив, що уламки безпілотника зачепили будівлю, але мешканці не постраждали. Наразі на місці працюють представники влади, які оцінюють збитки. Таким чином, Польща вперше безпосередньо відбила атаку Росії на свою територію.